Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я Душа. Дуже хочеться, щоб тут хоч трішки регулярніше виходили відео, буквально чуть-чуть, тільки дуже багато роботи і щось не встигається. Але учора пройшов такий крутий вебінар, який зібрав просто шквал відгуків, пробудив купу емоцій, подарував купу інсайтів, і я вирішила дати на Ютубі шматок з учорашньої нашої зустрічі. Мова йшла про зовнішні і внутрішні опори цілісної жінки. Певно, що вам буде дуже цікаво, тому кайфового перегляду. Сила нашої родової системи. Знаю, що ви вже багато про це чули. Чи, може, не чули? Може, хто тут зовсім, зовсім тільки заходить зараз в цю езотеричну тему. Це насправді дуже сильно впливає, це дає потужну підтримку. Ця опора, вона вже така перехідна, вона ніби і внутрішня, але вона і зовнішня. Це, безумовно, про те, наскільки ми прийняли своїх батьків, наскільки ми знаходимося на своєму місці в нашій родовій системі і в системах я і мама, я і тато. В трьох словах. Прийнятий тато – це гармонійна чоловіча енергія всередині нас. Ви ж всі вже в курсі, та, що ми зіткані із чоловічої енергії, ян, і з жіночої інь. Точно так само чоловіки. За що відповідає чоловіча енергія всередині нас, жінок? Це сила досягати цілі, це сила заробляти гроші, це скіл доводити справи до кінця, це здатність поставити чітку ціль і прийти до неї. Це проявлення сили волі. За це все відповідає наш внутрішній тато, умовно наша чоловіча енергія. Тому що коли ми не приймаємо свого тата, ми блокуємо в собі цю історію. Що буває досить часто, що я зустрічала у проявлених людей, які от уже там трошки розібралися, вже почали проявлятися, дуже часто люди, які не отримали визнання від тата, створюють величезні проекти, тільки щоб почути оце «ти молодець». Ой, ти клас, ти що таке створила? М-м, або створив. Але в цього величезного проекту фінансового вихлопа конкретно для мене нема. Це дуже красиво, це дуже феєрично, ці, це всі хвалять, але я не живу в достатку. Оце дуже часто показник того, що я заслуговую ще оцього молодця, оцього ще не, не добрав, не добрав або не добрала в батьківській сім'ї одобрення, захоплення, підтримки. І для того мені треба створити величезний масштаб, щоб комусь щось довести. Це все підсвідомо, це підсвідомі ігри. Але мотивація неправильна, тато не прийнятий, тому можуть бути величезні оберти, а заробіток мінімальний. В роду тренда повна з обох боків, та це не вирок. З цим всім можна розібратися.
Прийнята мама – це як? Це гармонійна жіноча енергія всередині нас. Як це проявляється? Любов до себе. Стосунки з мамою і взагалі мамин, мамине проявлення до нас – це завжди формує наше ставлення до себе. Любов до себе. Наша краса, наскільки ми відчуваємо себе красивими, наша жіночність, достаток теж сюди, але як в, там ми говорили з татом, ну, фотка, відчуваєте чоловічу енергію? Це я е, збираю гроші на З С У саме, саме в цей момент. Оце чоловіча енергія. Я стою на сцені, передо мною п'ятсот жінок, і я роблю свою справу, я йду до своєї цілі. Якщо там ми говорили заробляти гроші, проявлятися, то тут це вміння смакувати достатком, насолоджуватися ним, це зовсім інше. І за це все відповідає наша мама. В цих стосунках з татом, з мамою найважливіша фішка, яку треба усвідомити, їх ми обирали. Оцих двох вибрала наша душа, опираючись на досвід, який їй необхідно пройти. І саме наші батьки, вони були каталізаторами, які запускали ті процеси, які важливі для еволюції душі у цьому втіленні. Зараз в таку езотерику вас поведу, але саме про це ми говоримо на курсі «Цілісність», саме з цим ми розбираємось, тому трохи можу собі дозволити, знаєте, заспойлерити зараз. Якщо тата не було, такого не, не буває. Тато був, і він завжди є. Тому що аби тата не було, не було би вас. Якщо тато не приймав участі у вашому вихованні, я знаю цих історій дуже-дуже багато, тоді ми вибудовуємо оцю фігуру всередині себе. Ми все одно приймаємо того свого біологічного тата, який дав нам життя. Приймаємо його вибір, приймаємо його вибір не бути присутнім у нашому житті і допускаємо, що, можливо, це найкраще, що він міг зробити для нашого виховання – не бути в ньому. Це дуже глибока тема. Про це все ми говоримо на цілісності, і саме там є дуже глибокі медитації, де ми приймаємо в собі і вибудовуємо в собі тата і маму. Так, для того, щоб ми з'явилися, нам потрібні були зовнішні тата і мама. А зараз, коли ми виросли, нам дуже важливо мати опори внутрішні в собі. Те, що я спостерігаю зараз, дуже багато нас, всіх, ми не в контакті зі своїми емоціями. Ми ловимо себе на, на цьому станові, мене штирить, мене шарашить, щось відбувається, мені погано. Це все, що ми можемо сказати про свої емоції. Але насправді від нашого емоційного стану залежить те, як ми живемо це життя, як ми справляємося з труднощами. І зріла жінка, вона в контакті зі своїми емоціями, і вона вміє їх регулювати, не подавляти, не заштовхувати назад, не прикриватися тряпочкою осознаності, ой, благосні там не зляться, і оця вся херня, яка насправді потім дуже сильно вилізає боком. Бути чесною з собою, але не зруйнувати людей навколо себе і не зруйнувати себе своїми емоціями. Давайте зараз ліричний відступ, відступ невеличкий можна. Мене, я думаю, що ті, хто проходили мої програми, ви точно знаєте, ой, одним оком в чат, дівчата, я взагалі їх не розумію. Зараз я відповім на питання, чому ми ніхера не в контакті зі своїми емоціями і чому ми їх не розуміємо і не можемо ідентифікувати. Зараз я просто дам на це відповідь після цієї історії. Хто був на програмах або хто там, коли почалось широкомасштабне вторгнення, приходив на мої ефіри в перші дні, де я давала різні практики самодопомоги, щоб не зійти з розуму, як то кажуть. Є така практика тряски, і вона в мене є в енергетичній зарядці, скрізь даю, якщо ви десь були, то ви її точно маєте, у мене десь були. На, також я її часто даю навіть на офлайн-заходах, тому що це дуже класно розтрусити тіло, але у мене була ситуація, то також зі мною давно знають, що мені не просто далось материнство, ну не просто, ці недоспані ночі, у мене моя нервова система вийшла з чату, у мене дуже чутливий сон і двохрічне нічне ге ве, воно мене, знаєте, чуток так поплавило, <laughs> ну як є. І я дуже там зранку прокидалася, свої практики, пранаями фігачила. Я, чесно, я не знаю, як жінки виживають, які на ге ве, які ще й не роблять практики наповнення енергетичного і розслаблення, то взагалі можна кукуньою поїхати. Я собі як могла допомагала, але оця штука з неспанням і накопиченням такого стресу певного в материнстві, вона дуже сильно мене в один момент нагребла. Якраз Дамірчик прихворів, і з ним неможливо було домовитися. Він ще манюсінький був, ну скільки йому там, ну до, до двох років, там може рік і вісім. І неможливо ні в носик нічого капнути, ні, ні в ротик нічого покласти. Я йому хочу допомогти, а я, він верещить як різаний, просто не підпускає до себе, він такий дуже чутливий, там ніде йому торкатися не можна. І в цьому моменті я вже дуже втомлена, я вже хер знає, скільки не спала, мені, я вже просто нікакуща. І в цьому моменті я спіймала от якусь, якесь таке безсилля, яке мене просто розірвало в хламіну. І я просто пам'ятаю цей стан, мене розриває від емоцій. І я забігаю в кімнату, так Даміра чоловікові отак просто кидаю в руки і біжу у ванну, зачиняюсь і роблю оцю тряску. Вона робиться там, треба п'ятами стукати об підлогу і отак, ну, дуже повністю відпустити своє тіло. Додається обов'язково звучання, це може бути якесь прямо ричання, щоб от виходило це тваринне, яке піднялося. Це може бути вихекування, виття. Ну, це має бути, знаєте, як іде. Це не те, що ти маєш там якось у якось красиво зробити. Ні, це от по-чесному. Те, що є всередині, треба випустити так, як, як воно може зараз вийти. І я пам'ятаю, що я хвилин десять там цей екзорцизмом займалася у ванні, і я вийшла з ванни адекватною жінкою. І це була якась моя така, знаєте, маленька особиста перемога. В моменті ти розумієш, що тобі зараз допоможе, як ти можеш екологічно виразити те, що є всередині, але не зруйнувати нікого поруч, не вилити на близьких свій біль, свою, своє безсилля, тому що вони тут, блін, ні до чого. Наша третя внутрішня опора – це наші внутрішні мама і дитина, це такі ментальні частини. Є ще, давайте так, одразу скажу, що є дитина, мама і дорослий. Але я, щоб вас тотально не заплутати, я спростила сьогодні до дитини і мами внутрішньої, добре? Це наші ментальні частини. І якщо про внутрішню частину нашу, дитинку, ми багато чули вже, та? Внутрішня дитина, побалуй внутрішню дитину, оце все. Ми чули це багато разів, і нам зрозуміло, що внутрішня дитина відповідає за здатність насолоджуватися, радіти життю. Це та частина в нас, яка потребує цього одобрення, ласки, любові. Та частина в нас, яка мріє, яка може бути спонтанною, легкою, яка чесна з собою і іншими. Знаєте, як діти оцю свою правду вивалюють? Так, як, так, як іде, так, як відчувають. Легка на підйом. Оце все про нашу внутрішню дитину. А от про маму не так часто говорять. А мама – це ключ. Тому що мама що? Мама відповідає за особисті кордони. Мама гарантує нам оцю здатність обирати найкраще для себе. Мама – це про нашу емоційну зрілість. Це про оце, що я щойно сказала, так? Вибрати, як мені зараз прожити, як мені зараз відреагувати, як мені собі допомогти. Це наша внутрішня мама. Це про підтримку себе, це про таке дружнє ставлення до себе, це про дисципліну, яка необхідна нам для того, щоб бути щасливими, для того, щоб реалізуватися, для того, щоб щось покращити в своєму житті. Це про аналіз на адекватність бажань внутрішньої дитини. Тому що, знаєте, ми дуже часто схожі, от, копіюємо дітей. Я спостерігала, в мене в Дамірчика такого немає, але у друзів діти, коли спільно сиділи в ресторані, знаєте, якесь, якусь їжу понесли, і я таке хочу, о, і таке я хочу, і о, і оце. Як тільки я десь щось бачу, я теж це одразу хочу. І наша внутрішня дитина так часто реагує, реагує на те, що ми бачимо в Інстаграмі. О, в цієї оце, о, а в цієї ось оце, о, а тут я таке хочу, і мені таке треба. І оце все. А наша внутрішня мама така, почекай, а що наше? Давай, давай розберемося. Це оце раціо в нас, так? І також мама відповідає за турботу про себе і, що головне в турботі, вчасну турботу, а не оце все.
Вчасну турботу, тому що пізніше може бути занадто пізно. Розумієте? Що я бачу в роботі з жінками? Внутрішня дитина покинута, занехаяна, її потреби ігноруються. Оце хочеш, перехочеш, треба застеклить балкон, яке малювання, та? Або там я хочу якусь нову білизну, але я собі це забороняю, тому що щось там і так далі. Наша внутрішня дитина забита, забута, і ми настільки часто її ігнорували, що її голос може стати вже абсолютно нечутним. Ми можемо не розуміти, чого ми хочемо, тому що ми ігнорували цей голос, коли він був гучним. І якщо з дитиною, як я вже сказала, все трошки більш зрозуміло, то з мамою трошки складніше. Мама що? Наша внутрішня мама, наш оцей дорослий, так? Він дуже часто бере модель нашої зовнішньої мами. І тоді, якщо у нас була мама строга, суха, неемоційна, не любила, не додала оце все, оці всі наші дитячі претензії, то наша внутрішня мама, вона теж стає оцим вимогливим критиком. І що б ти не зробила, як би ти не старалась, всередині себе ти ніколи не відчуєш оце «я молодець». Ти ніколи сама собі цього не скажеш. Ти можеш там мати мільйон підписників, ти можеш там досягти бездоганного тіла, ти можеш заробляти вже нарешті великі гроші, можеш збудувати сім'ю, кар'єру, але всередині себе ти ніколи сама собі не скажеш «молодець», ти така, така класна, дівчинка моя, Боже, які ми круті, ти подивись, що ти створила. Наша мама, яка взяла модель з нашої строгої мами, вона ніколи нам цього не скаже. Їй завжди буде мало, завжди недостатньо, не доробила, не така, не сяка, зовнішність щось треба змінити, в, в проявленні щось ще не дотягуєш. Або інший варіант, якщо у нас була мама-жертва, якщо тато, можливо, ображав нас чи маму, а мама нас не захищала, наша мама, вона заклякає. Якщо хтось порушує наші кордони, у неї немає правильної моделі реагування, вона не бачила цього. Ми цього не бачили, і тому наша внутрішня мама не вміє відстояти свою внутрішню дитину, яку зараз в моменті образили. І коли ми говоримо про ці дві ментальні частини, ну це перше, з чого, з чого вибудовується любов до себе і з чого ми починаємо її плекати. Я хочу поділитися особистим програмкою своєю, яка в мене була. Щоби тебе любили, треба бути, ну, от якоюсь, якоюсь такою. І в якомусь періоді мого життя оця потреба в любові, вона виражалася в цій вичурній красі. Знаєте, що таке вичурна краса? Ну, це те, що зараз ви бачите. Міні, щоб там булки було видно, щоб там декольте отаке, щоб все вивалювалося, так, губи, вії ось сюди, і, і побільше гальоночки. От тоді, прям, от тоді мене будуть любити. І фішка в тому, що ну, ця стратегія, вона програшна <laughs> одразу, тому що таке себе проявлення притягує абсолютно не ту цільову аудиторію, на яку ти розраховуєш. Розумієте, про що? Які у вас програми? От, ми, да, я певний час от, проявляла себе так, бо так заробляла на любов і так вимагала уваги до себе. Я повинна. Любов треба заслужити, вислужити. Я сама зроблю все краще, а вже ж. На чоловіка в жодному разі не можна покладатися, треба тільки самою все фігачити. Я не варта, дуже-дуже-дуже часта програма. Треба бути зручною і хорошою. Ну, звісно, щоб тебе любили, тільки такою треба бути. Потрібно бути постійно доброю до інших, щоб тебе поважали. Мовчи, терпи, будь горда, не проси. Уявляєте, ми з цього всього з вами зіткані. І зараз я просто хочу, щоб ви на секундочку уявили, яке життя проживає жінка, зіткана з таких внутрішніх налаштувань, з внутрішніх програм таких. Я нічого не варта. Дуже складно знайти хорошого чоловіка. Кому я потрібна з дітьми? Всі чоловіки зраджують, і мене недостатньо, я не варта. Щоб мене любили, треба бути корисною, треба давати дуже багато. Щоб мене дивились в інстаграмі, треба багато користі давати в сторіс обов'язково. Бо тоді ж мене не будуть дивитися. Цей світ страшний, навколо тільки злі люди. А тепер ми що робимо? На секундочку уявляємо, яке життя живе жінка, яка зіткана з інших програм. Світ мене любить, я цінна. От просто отак, бо я є, за замовчуванням. Я варта щастя, любові, щедрості, захоплення. Варта за замовчуванням. Я талановита, я класна, я красива, я найкраща мама для своїх дітей, я найкраща дружина для свого чоловіка, якою тільки можу бути. Я хороша навіть коли помиляюсь. Мені можна, мені під силу все, що я задумала. Моя експертність варта гідної оплати, немає неможливого. Яке життя живе ця жінка? З хороших новин та, що ми виросли. І навіть якщо тій маленькій дівчинці в дитинстві вкладали в голівоньку щось абсолютно інше, ми виросли. І ми самі обираємо, що буде в нашій голові, у що ми віримо і через яку лінзу ми будемо дивитися на себе і на своє життя. Оце наша доросла частина, це наша внутрішня мама. Вона цим керує, вона обирає. Ну, банально, щоб стати здоровою, треба припинити вести спосіб життя, який віддаляє тебе від здоров'я. Так?
І далі працювати на своє здоров'я. Щоб полюбити себе, що треба зробити? Спершу треба припинити робити собі боляче, зраджувати собі, працювати в надриві, наступати собі на горло, ігнорувати свої потреби. Це треба припинити робити. І далі рухатися в сторону любові до себе. Тому що любов до себе, дуже подобається ця фраза, це дієслово. Ну, я знаю, я філолог за першою освітою, це іменник, але це дієслово, це дії. І отак, як ви в стосунках проявляєте свою любов, як ви до дитини до своєї проявляєте свою любов турботою, опікою, розумінням, підтримкою, теплими словами, часом, проведеним спільно. Це все працює в цю сторону. Якщо у вас немає часу проведеного з собою, якщо ви не турбуєтесь, не піклуєтесь і всього цього не робите, любові немає. Все просто. Із цікавого, вхід на цей вебінар був за донат. Повністю вся сума сто відсотків йде на допомогу нашим захисникам. І за цю зустріч нам вдалося зібрати сімсот двадцять дві тисячі гривень, за що я безмежно вдячна. І також хочу запросити вас долучитися до доброї справи до дванадцятого серпня. Ви також можете придбати цей майже тригодинний ефір повний корисної інформації за вільний донат. Посилання, за яким ви можете долучитися, я залишу в описі цього відео. Бережіть себе.